Всім привіт! Сьогодні буде огляд лотів монет, які були продані на сайті Віоліті, вище тридцяти тисяч гривень, тому що монет було продано багато. В відео будуть тільки найцікавіші та найдорожчі, які були продані дев'ятнадцятого жовтня. Сьогодні в огляді буде п'ятнадцять лотів монет. Всім приємного перегляду! На п'ятнадцятому місці рубль тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Коронація Олександра Третього. На зрізі шиї стоять букви Л Ш, відомого медальєра німецького походження, який працював в Російській імперії, Леопольда Штеймана. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби. Написав продавець, вага двадцять цілих шістдесят п'ять сотих грам, тираж двісті сімдесят дев'ять тисяч штук. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сімдесят людей і було зроблено п'ятдесят чотири ставки. І лот був проданий за тридцять тисяч одну гривню або сімсот вісімнадцять доларів. На чотирнадцятому місці п'ять рублів тисяча дев'ятсотого року, період управління Миколи Другого, з ініціалами на гурті міцмейстра Фелікса Залемана. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага чотири цілих три десятих грами, тираж тридцять один мільйон сто тисяч штук, місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом вісімдесят дві людини і було зроблено сто одинадцять ставок. І лот був проданий за тридцять дві тисячі шістсот десять гривень або сімсот вісімдесят один долар. На тринадцятому місці рубль тисяча сімсот вісімдесятого року, період управління Катерини Другої, з ініціалами міцмейстра Івана Зайцева. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби, вага двадцять два цілих вісімдесят дев'ять сотих грам, тираж два мільйони дев'ятсот тисяч штук, місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом сімдесят дві людини і було зроблено вісімдесят п'ять ставок. І лот був проданий за тридцять шість тисяч гривень або вісімсот шістдесят два долари. На дванадцятому місці динарій Песценія Нігера. На реверсі монети зображена фортуна, яка стоїть ліворуч, тримає кермо в правій руці та ріг достатку в лівій руці. Фортуна – це давньоримська богиня щастя, долі, добробуту та удачі. Монетний двір міста Антиохія. Зараз сучасне місто в Туреччині Антакія. Написав продавець, монета куплена в населення. Як купив, так і продає. Матеріал монети срібло, вага один цілих п'ятдесят чотири сотих грами. Місце знаходження Хмельницька область. Стежило за лотом сто вісім людей і було зроблено сто двадцять п'ять ставок. І лот був проданий за сорок три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень або тисячу сорок доларів.
На одинадцятому місці двадцять марок тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Саксонія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага сім цілих дев'яносто вісім сотих грам. Монетний двір міста Дрезден. Тираж чотириста вісімдесят дві тисячі штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок людей і було зроблено дев'яносто дві ставки. І лот був проданий за сорок шість тисяч двісті гривень або тисячу сто шість доларів. На десятому місці Ольвійський ас. Бронзові монети, які виливали у давньогрецькому місті Ольвія на території сучасної Миколаївської області біля Очакова. Ці монети датуються приблизно четвертим-третім століттям до нашої ери. У цей період Ольвія мала власну економічну систему, незалежно від материкової Греції. Великі литі бронзові монети використовувалися переважно для внутрішнього обігу у місцевій торгівлі, бо срібла в регіоні було досить мало. Монети такого типу часто знаходять у районі Бузького лиману у шарах четвертого-третього століття до нашої ери. На аверсі монети зображено маску Горгони, оберіг, який мав захищати від злих духів. Її обличчя часто має карикатурні риси, великі очі, висунутий язик, змії замість волосся. На реверсі монети зображений птах, найімовірніше це орел, який тримає в пазурах дельфіна. Це символ бога Зевса, головного покровителя міста. Матеріал монети бронза, написав продавець, вага сто двадцять п'ять цілих сімдесят два сотих грами. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сто тридцять три людини і було зроблено сто сорок дві ставки. І лот був проданий за сорок дев'ять тисяч сто три гривні або тисячу сто сімдесят шість доларів. На дев'ятому місці п'ять доларів тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Голова індіанця, Сполучені Штати Америки. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих тридцять шість сотих грам. Монетний двір міста Філадельфія. Тираж дев'ятсот шістнадцять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять одна людина і було зроблено тридцять вісім ставок. І лот був проданий за п'ятдесят тисяч п'ятсот одну гривню або тисячу двісті десять доларів. На восьмому місці п'ять рублів тисяча вісімсот тридцять восьмого року, періоду правління Миколи Першого, з ініціалами міцмейстра Павла Данилова. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, вага шість цілих сорок шість сотих грам, тираж триста дві тисячі штук. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом п'ятдесят вісім людей і було зроблено дев'яносто п'ять ставок. І лот був проданий за п'ятдесят одну тисячу сто чотирнадцять гривень або тисячу двісті двадцять чотири долари.
На сьомому місці два дукати тисяча сімсот вісімдесят п'ятого року. Королівство Угорщина. У тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році Угорське королівство існувало як частина монархії Габсбургів, а не як самостійна держава. У цей період воно було під владою імператора Йосифа Другого. Матеріал монети золото дев'ятсот вісімдесят шостої проби. Вага, написав продавець, шість цілих дев'яносто чотири сотих грами. Тираж сорок дві тисячі штук. Місце знаходження Чернівецька область. Стежило за лотом шістнадцять людей і було зроблено тридцять три ставки. І лот був проданий за п'ятдесят п'ять тисяч гривень або тисячу триста сімнадцять доларів. На шостому місці десять рублів тисяча дев'ятсот першого року, періоду правління Миколи Другого, з ініціалами на гурті міцмейстра Фелікса Залемана. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага вісім цілих п'ятдесят вісім сотих грам, місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом сімдесят дві людини і було зроблено сто шістдесят ставок. І лот був проданий за п'ятдесят сім тисяч сто дванадцять гривень або тисячу триста шістдесят вісім доларів. На п'ятому місці рубль тисяча вісімсот тридцять четвертого року в пам'ять відкриття Олександрівської колони. Ця колона знаходиться на площі в Санкт-Петербурзі. Монолітна гранітна колона вагою шістсот тонн. На вершині знаходиться бронзова скульптура ангела. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага двадцять цілих сімдесят п'ять сотих грам, тираж п'ятнадцять тисяч штук, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Волинська область. Стежило за лотом сто тридцять одна людина і було зроблено п'ятдесят ставок. І лот був проданий за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять гривень або дві тисячі сто тридцять доларів. На четвертому місці п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, періоду правління Миколи Другого. Існує чотири варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній другий варіант. Тираж всіх чотирьох варіантів одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук. Монета знаходиться в слабі від компанії ен джі сі. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом вісімдесят три людини і було зроблено шістдесят ставок. І лот був проданий за сто тридцять одну тисячу сто дванадцять гривень або три тисячі сто сорок доларів. На третьому місці двадцять доларів тисяча дев'ятсот восьмого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага тридцять три цілих сорок чотири сотих грами. На аверсі монети зображена свобода з факелом і оливковою гілкою. По колу розміщено сорок шість зірок, які символізують на той час сорок шість штатів. На реверсі зображений орел, який летить в променях сонця. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом сорок три людини і була зроблена двадцять одна ставка. І лот був проданий за сто вісімдесят три тисячі п'ятсот одну гривню або чотири тисячі триста дев'яносто п'ять доларів.
На другому місці сто франків тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Період управління Наполеона третього. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага тридцять два цілих двадцять п'ять сотих грам. Монетний двір міста Париж. Тираж дев'яносто дві тисячі штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом тридцять шість людей і було зроблено шістдесят ставок. І лот був проданий за сто дев'яносто одну тисячу дванадцять гривень або чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять доларів. І перше місце посідає сто франків тисяча дев'ятсот четвертого року. На аверсі монети зображена крилата фігура ангела. На таблиці пише слово «Конституція». Ліворуч фасції – символ влади, праворуч гальський півень, національний символ Франції. Внизу підпис гравера. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага тридцять два цілих двадцять п'ять сотих грам. Монетний двір міста Париж, тираж двадцять тисяч штук. Місце знаходження Тернопільська область. Стежило за лотом сорок дві людини і було зроблено сорок вісім ставок. І лот був проданий за сто дев'яносто сім тисяч триста двадцять чотири гривні або чотири тисячі сімсот двадцять сім доларів.